11 квітня під час робочого візиту в Канаду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль разом з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо підписали спільну декларацію про завершення переговорів щодо оновлення угоди про вільну торгівлю між Канадою та Україною. За своїм змістом оновлена угода є винятковою, адже сприятиме активізації торгівлі з Канадою та створить унікальні можливості для українського бізнесу. У відкритті ринків з Канадою ми переходимо на принцип роботи «дозволено все, що не заборонено», відзначив Шмигаль. Також, за його словами, український бізнес тепер зможе експортувати продукцію в Канаду без тарифів, навіть якщо складові цієї продукції мають походження з ЄС, ЄАВТ, Британії та Ізраїлю. Такий підхід заохочує іноземний бізнес створювати виробництва в Україні. В оновленій угоді удосконалено розділ про цифрову торгівлю. Для України, яка є одним із лідерів IT-сектору в Європі, це відкриває чудові можливості. Це вже друга угода про цифрову торгівлю після Великої Британії, підкреслив Шмигаль. В оновленій угоді України та Канади присутні розділи, які стосуються підтримки малого та середнього бізнесу, а також посилення ролі корінних народів у торгівлі. Крім того, вперше в торгових угодах відзначається особливе місце Криму, кримських татар, кримчаків та караїмів. Також Денис Шмигаль зустрівся з віце-прем'єркою Канади Христею Фріланд та представниками української громади, подякував за відстоювання інтересів України. Зазначив, що наша мета незмінна – це перемога над агресором та відбудова сильної демократичної України у складі ЄС та НАТО. Країна потребує солідарності кожного українця у світі. Прем'єр-міністр України подякував Канаді за підготовку до імплементації законодавства про конфіскацію заморожених активів Росії. Він наголосив, що механізм конфіскації має стати основою майбутньої системи безпеки, аби кожен потенційний агресор розумів, що заплатить за свої неспровоковані злочинні дії. Сторони також обговорили протидію гібридним загрозам з боку Росії, співпрацю у сфері кібербезпеки та скоординували військову і фінансову підтримку нашої держави. Глава українського уряду подякував за 2,4 мільярди канадських доларів фінансової допомоги, які минулого місяця надійшли до бюджету.
За результатами переговорів із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо очікуються поставки важкої зброї з Канади, особливо танків, броньованих машин, боєприпасів. Новий пакет канадської військової допомоги включає 21 тисячу штурмових гвинтівок, 38 кулеметів та майже 2,5 мільйони патронів. Україна очікує на канадські інвестиції та технології, насамперед у житловому, транспортному, енергетичному та аграрному секторах, а також на фінансові стимули бізнесу від уряду Канади. 12 квітня Денис Шмигаль відвідав Сполучені Штати Америки, зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Денис Шмигаль подякував США та особисто міністру за значну військову підтримку, а також за зусилля щодо створення контактної групи з питань оборони України, до якої сьогодні входять понад 50 країн. Під час зустрічі сторони детально обговорили нагальні потреби України для успішного проведення чергової контрнаступальної операції зі звільнення українських земель. Українські воїни довели, що можуть за короткий час освоїти новітню техніку і ефективно використовувати її на полі бою. Для швидшої перемоги Україні потрібно також більше зброї, ППО, важкої артилерії та техніки, мінометів і боєприпасів до них, наголосив прем'єр-міністр. Також 12 квітня під час робочого візиту у Вашингтоні прем'єр-міністр Денис Шмигаль провів зустріч із керівництвом Світового банку. Під час зустрічі Денис Шмигаль разом із керуючим директором Світового банку з питань операційної діяльності Анною Б'єрде підписали угоду про надання гранту мультидонорського цільового фонду для відновлення енергетики України. Сума гранту складе 200 мільйонів доларів. За словами Шмигаля, відновлення України розпочинається вже цього року, і енергетика – один із пріоритетів. Залучені від Світового банку кошти будуть направлені на відбудову електричної мережі та систем теплопостачання в Києві, Харкові, Миколаєві, Сумах та містах Чернігівської області. У межах програми відбудови Україна та Світовий банк також активізують три проекти у сферах енергетики, транспортної інфраструктури та охорони здоров'я. Денис Шмигаль підкреслив, що відновлення України стане найбільшим проектом відбудови в Європі з часів Другої світової війни, і Україна зараз мобілізує підтримку партнерів для його реалізації. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.